У лісі наступила осінь. Всі звірі закінчують свої останні приготування до зими. Зустрілись на галявинці білочка та їжачок. І нумо сперечатися, хто краще до холодів підготувався. А рахувати то не вміють. Малята, давайте їм допоможемо. Порахуйте, скільки грибочків у білочки, а скільки у їжачка. В кого більше? Правильно, три грибочка в білочки більше, ніж два у їжачка. Порахуйте, скільки горішків у білочки, а скільки у їжачка. В кого менше? У три горішки у білочки менше, ніж п'ять горішків у їжачка. Порахуйте, скільки листочків у білочки, а скільки у їжачка. В кого більше? Два листочка у білочки більше, ніж один у їжачка. Порахуйте та порівняйте, скільки жолудів у білочки та у їжачка. У білочки й їжачка по два жолуді, їх порівну. Скільки шишок у білочки, а скільки у їжачка? В кого менше? Три шишки у білочки менше, ніж чотири шишки у їжачка. Білочка хоче в хованки погратися. Відгадай, де білочка? На пеньочку. А зараз де білочка? Перед пеньком. Де сховалась білочка? За пеньком. Де стоїть білочка? Біля пеньочка. На все добре, малюки. Бувайте!